Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо, що Німеччина закриває кордони. Дуже багато інформації також в новинах німецьких про те, що Німеччина закриває кордони і буде посилений контроль. Що це означає? Насправді ніяких таких закритих кордонів, як, наприклад, між Україною і Україною і Польщею не буде, але буде насправді посилений контроль. І це буде не лише з території, там, де Німеччина межує з Польщею, а також посилений контроль з, передусім, Чехією, Австрією, Швейцарією і Францією, де є найбільший потік інших біженців, мігрантів з інших країн. Якщо у вас є дійсні документи для перебування в Німеччині, це може бути по 24-му параграфу або по будь-якому іншому параграфі, у вас немає зовсім причин, чому хвилюватися. Якщо все ж таки у вас немає документів і ви хочете ще поїхати в Німеччину, зареєструватися тут по 24-му параграфу, але ви будете перетинати Польщу і далі їхати ціленаправленно в Німеччину, також у вас не має бути ніяких проблем. Ви обов'язково маєте мати документи, які засвідчують перетини кордону з Польщею, якщо стосується з польської сторони, чи там якщо з Угорщини, де стоїть штамп, коли ви і де в'їхали. Якщо у вас стоїть штамп при першому в'їзді, та, наприклад, першому в'їзді. Якщо ж стоїть штамп, і ви ціленаправленно їдете як біженці в Німеччину, взагалі проблем не буде. Ви маєте це пояснити. Якщо ви їдете до своїх знайомих, які вас будуть там займатися вашими документами і допомагати тут оформити документи по 24 параграфу також, ви можете взяти, наприклад, ксерокопії документів, що дуже важливо, номера телефонів, до кого ви саме їдете. Якщо у вас немає ніяких знайомих, ви просто кажете, що ви їдете в такий-то табір, ви з ним зв'язувались, попередньо можете зв'язатися з таборами, чи табір, наприклад, приймає, і пояснити, що ви ось їдете, ви біженці з України, тому що українських біженців Німеччина ще досі приймає. Ці такі посилена безпека Німеччина спрямована не лише на українських біженців, а на інших біженців, які мали, наприклад, спочатку перший термін прийняття чи там оформлення своїх документів там в Франції, в Чехії, в Польщі, будь-де, громадяни інших країн, а потім все ж таки хочуть потрапити ще раз в Німеччину і оформитись тут як біженці. Як це насправді буде виглядати? Це вже весною також було дуже сильне таке перевірка. Я сама бачила, тому що я дуже часто їжджу в сторону Слубізи, там Франкфурт, чи, наприклад, в сторону Хохенвюцен, я живу там біля Берліну і дуже часто їжджу. Насправді вони вибірково дивляться на автомобілі, вибірково перевіряють, хто що везе, перевіряють також повністю всі документи. Ну, насправді мене ні разу не перевіряли, я дуже багато разів їжджу, ні разу не перевіряли, може бути просто дуже довга черга, Звісно, що автобуси з якимось іноземними номерами, що стосується українців, українськими номерами, наприклад, вони заходять, перевіряють контроль, цей цоль-контроль, пограничний контроль, також перевіряють, що стосується автобуси там з польськими номерами, чи якщо ми будемо говорити Чехія, чи там Австрія, всіма іншими номерами, вони це також дуже детально переглядають ваші документи. Якщо ви думаєте, що у вас там документи вже втратили свою дію, там ви були по 24 параграфі, але ж там здається, що не попридовжували повністю, не всім продовжили, ще раз не повидавали карти, ці Aufenthaltskarти, карти перебування тут в Німеччині, ви все-таки можете пояснити, що ви там-то живете, можете обов'язково мати з собою, ну, обов'язково мати з собою, якщо ви їдете з України приписки, та актуальну приписку, зазвичай вона отримується в адміністрації міста, де ви приписуєтесь, актуальну приписку мати, показуєте, що ви тут приписані, показуєте закон, і зазвичай німецькі прикордонники, вони не мають ніяких проблем з тими особами, які тут вже оформлені, які мають документи. Тому не потрібно нічого боятися, швидше всього проблема буде в тих, хто, наприклад, оформлений в Німеччині по 24 параграфові, чи там має якісь свої документи і хоче переїхати в Німеччину. В таких випадках буде проблеми. Наприклад, якщо у вас стоїть дата перетину кордону, не знаю, там червень місяць 22-го року, і ви тепер хочете їхати, і якоїсь обґрунтованої причини немає, вони можуть вас не пропустити. Як це було раніше, наприклад, якщо ви дійсно живете в Польщі, але хочете поїхати в Німеччину як туристи, наприклад, погуляти. Ви знову ж таки, або зарезервовуєте готель і показуєте резервацію, і кажете, коли ви повертаєтеся, та також купуєте квиток назад, можуть перевіряти, або ж ви кажете, до кого ви їдете в гості, також маючи документи людини, до якої ви їдете в гості, ви це пояснюєте, розказуєте. Це так, наприклад, було до війни, коли хтось хотів переїхати, не знаю, там, по безвізу, наприклад. Якщо у вас є, ви хочете просто з України поїхати в Німеччину по безвізу, і у вас є кількість днів, ви також можете не хвилюватися, тому що ви пояснюєте, що я їду лише в Україну, повертаюсь в Німеччину, потім повертаюся по безвізу. Тому всіх, в кого є документи, можете не хвилюватися, буде дійсно трохи важче, трохи можете собі рахувати трохи більше часу на перетин, власне, цих кордонів, тому що там насправді дуже великі черги, які там також можна по півдня стояти в автомобілях в чергах і в автобусах. Лише це майте на увазі. А так, якщо у вас всі правильні документи, то не думайте, що Німеччина тут буде закривати і нікого не впускати. Хто хоче також, ще раз повторюю, тут зареєструватися по 24 параграфу, лише зараз в Україні, або там хто був зареєстрований по 24 параграфу, або і хоче ще раз зареєструватися, така можливість також є, такої можливості немає, що ви як там зареєструвалися, відмовились і поїхали назад і вже не маєте права, такого немає, ви маєте право. Тому Не бійтеся, все добре. Якщо це відео було корисне, обов'язково напишіть мені в коментарях, поставте вподобайку цьому відео, поділіться своїми друзями і почуємось в наступних.